Моя дорога донечко, я хочу поговорити з тобою про одну дуже важливу річ, яка впливає на все життя людини, про твою цінність. Ти багато разів чула слово самооцінка. Його часто вживають вчителі, психологи, блогери. Кажуть, треба мати високу самооцінку. Ти маєш працювати над своєю самооцінкою. Але, доню, в цьому слові є підступ. Воно ніби говорить, ти маєш себе оцінювати, виставляти собі бали. Гарна ти чи не дуже, розумна чи недостатньо, вдала чи не вдала. Але я хочу, щоб ти зрозуміла різницю. Є самооцінка, оцінка, яку ти собі ставиш часто під впливом інших. А є самоцінність, відчуття, що ти цінна завжди, незалежно від успіхів чи поразок. І саме про це я хочу тобі розповісти у цьому листі. Самооцінка – це немов би цінник, який постійно змінюється залежно від зовнішніх обставин. Але я хочу навчити тебе бачити глибше. Самоцінність – це твоя внутрішня опора, той непорушний фундамент. Це глибоке, спокійне знання я цінна, завжди, незалежно. Я пригадую, як ти ще маленькою принесла мені свій малюнок. На ньому сонечко вийшло кривеньке, небо зелене, а на ручках у тебе було більше фарби, ніж на папері. Ти запитала: тату, гарно? Я тоді подивився на тебе, усміхнувся і сказав: доню, це не просто гарно, це чудово, бо це ти, це твоя душа на папері. А моя любов до тебе не залежить від того, чи рівне там сонечко. Оце і є головний урок. Людина завжди намагається оцінити зовнішнє, а справжня цінність не в результаті, а в тому, ким ти є. У твоїй щирості, доброті, бажанні жити і творити. Уяви собі іншу картину. Ти заходиш у кімнату, де на стіні висить твій портрет. Але це не фотографія, це мозаїка, складена з мільйона унікальних камінчиків. Твоя доброта, твій сміх, твої мрії, твоя впертість, навіть твої дивні звички. Ось це твоя самоцінність.
Вона не потребує щоденного зважування. Вона просто є. Повна, цілісна, неповторна. Її цінність у її унікальності, а не в ідеальності. Можеш завести креативний блокнот-щоденник, напиши, ні, краще намалюй свою мозаїку. Заповни її словами-камінчиками, які описують тебе. Не лише розумна чи красива, а й віддана, маю чудове почуття гумору, вмію слухати, не здаюся, коли важко. Дивись на неї щоранку. Це твій портрет, а не чужа оцінка. Сьогодні тобі особливо важко зберегти внутрішню цілісність, бо твій світ постійно завалений ідеалами. Соцмережі – це дивовижний винахід, але вони жахливо схожі на печеру з стародавньої притчі, де люди бачили лише тіні на стіні і вважали, що це і є справжній світ. Ти бачиш ідеальне тіло, ідеальну подорож, ідеальне побачення. І починаєш думати, що твоє життя лише крива тінь від того справжнього, яке в когось є. Ти бачиш вітрину, а не внутрішню кухню. Ти не бачиш болю в спині від позування, сліз після сварки, кредиту на ту саму подорож. Порівнювати свою повсякденність з чиєюсь вітриною – це все одно, що порівнювати репетицію з виступом на Бродвеї, розумієш? Це нечесно по відношенню до себе. Квітка не цвіте для порівняння. Вона цвіте тому, що це її природа. Твоя природа – бути собою, а не копією когось. Кожного разу, коли ти ловиш себе на порівнянні, зупинись та порівнюй себе лише з собою вчорашньою. Розумієш, життя – це не екзамен, де за кожну помилку ставлять погану оцінку. Життя – це як майстерня. Кожна твоя помилка – це не червоний хрестик у щоденнику, це камінь, який ти кладеш у фундамент свого досвіду. Вони не роблять тебе гіршою, вони роблять тебе міцнішою. Ти маєш право помилятися. Більше того, скажу тобі, ти зобов'язана помилятися, якщо хочеш рости. Ти знаєш, доню, справжня сила не в тому, щоб ніколи не падати. Справжня сила в тому, щоб підніматись після падіння. Коли щось піде не так, напиши собі маленький лист, починай його зі слів «Сьогодні я дізналася». Це магічні слова, що перетворюють камінь осуду на цінний камінь досвіду.
У кожній людині живуть два голоси. Один лагідний, як весняний дощик, каже: ти достатня, ти красива, ти вмієш, ти варта любові. Другий гучний, різкий, як осінній вітер, мовить: ти недостатня, ти не така, ти не встигаєш. На жаль, ми часто слухаємо саме критика. Але твоє завдання навчитись чути першого. Коли внутрішній критик знову починає тебе бити словами, зупини його. Говори з собою так, як ти говорила б з найкращою подругою. З теплом, з розумінням, з підтримкою. Твоя самоцінність – це твій психологічний дім, а кордони – це його стіни, дах та міцні двері. Вміння говорити «ні» – це не егоїзм, доню. Це ключовий аспект дорослої самоцінності та самозахисту. Коли ти встановлюєш кордони, не звинувачуй інших. Говори про свої почуття. Я почуваюсь некомфортно, коли ти перебиваєш замість «ти завжди мене перебиваєш». Ну ось так. Ти маєш право відмовити у ситуації, яка суперечить твоїм інтересам або виснажує тебе. Це твоє право на вибір. Якщо ти постійно погоджуєшся на те, що тобі не підходить, ти погоджуєшся на низьку самооцінку. Пам'ятай про ефект броні. Дбаючи про себе, ти підвищуєш рівень дофаміну, гормону задоволення. І це зміцнює твій внутрішній стан. Це не легковажність, це турбота про свій емоційний добробут. Що посієш, ти й пожнеш. Якщо ти сієш повагу до себе, ти пожнеш повагу від інших. Світ завжди нав'язуватиме стандарти, будь стрункою, будь модною, будь правильною. Це зовнішня мінлива краса, але є внутрішня краса. Це твоя здатність співчувати. Це твій світлий погляд, це готовність поділитися посмішкою. Народна мудрість вчить: не той гарний, хто личком сяє, а той, хто серцем гріє. Внутрішня краса не зникає з роками, вона навпаки росте. Не той багатий, хто має багато, а той, кому вистачає. Це якраз про самоцінність. Коли тобі вистачає себе самої, ти перестаєш метушитися в пошуках зовнішнього підтвердження. Ти вже цінна.
Чому ж сьогодні так важко? Бо сьогодні довіра до себе підривається інформаційним шумом. Коли ти читаєш багато новин, коли ти постійно скролиш стрічку, це викликає інформаційний стрес, що проявляється роздратуванням і невпевненістю в собі. Твій розум перевантажений, і йому стає важко чути твій внутрішній тихий голос. Тому справжня мудрість сьогодні – це інформаційна гігієна. Фільтруй контент, не довіряй першій новині. Шукай не менше трьох авторитетних джерел. Слухай емоції. Насторожуйся, коли бачиш надто емоційні висновки. Сильний страх, занепокоєння, ненависть – часто індикатор хибних тверджень. Відпочивай від гаджетів. Цифровий детокс – це спосіб повернути собі відчуття реального життя, зменшити стрес і покращити стосунки з близькими. Ніколи не став своє життя в залежність від оцінок. Якщо ти живеш заради похвали, тоді навіть найвища оцінка буде здаватися тобі замалою. І ти ніколи не почуватимешся достатньо щасливою. Цінність не є валютою, яку можна втратити. Це твоє світло. Воно горить у тобі від народження, і ніхто не може його загасити, крім тебе самої. Твоє завдання – берегти це світло. Хочу сказати декілька слів про межу між самовдосконаленням і самознищенням. Я не кажу, що не треба працювати над собою, але є тонка межа. Здорове самовдосконалення – це коли ти кажеш «Я хочу стати кращою, бо це для мене важливо». А руйнівна самокритика – це коли ти кажеш «Я маю змінитися, бо інакше мене не полюблять». Відчуваєш різницю, доню? Перше йде від любові до себе, друге – від страху бути відкинутою. Доню, завжди питай себе, чому я це роблю? З любові чи зі страху? І якщо відповідь страх, зупинись, подумай, можливо, це не той шлях. Знаєш, що найцінніше ти можеш дати світу? Не твої досягнення, не твою зовнішність, не твої таланти. Світу потрібна ти, справжня. Бо коли ти щира, ти даєш дозвіл іншим теж бути собою. Коли ти приймаєш свої недоліки, ти показуєш іншим, що це нормально – бути недосконалим. Твоя щирість – це дар. Не ховай його.
Дам тобі просту практику лист до себе. Сядь сьогодні ввечері в тиші, візьми гарний папір і ручку і напиши лист собі від свого імені. Опиши свою мозаїку, згадай свої перемоги, навіть найменші. Також хочу дати тобі практику на тиждень, вона проста, але дуже глибока. Кожного дня вранці ставай перед дзеркалом, дивись собі в очі і говори три фрази. Я цінна, я достатня, я люблю себе. Спочатку це може здаватися дивним, можливо, ти не повіриш у ці слова, але просто повторюй їх щодня, бо слова мають силу. Вони формують твоє мислення, а мислення формує життя. Це не магія, доню, це звичка, а звички також формують твоє життя. А ввечері візьми зошит і напиши три моменти, коли ти відчула свою цінність протягом дня. Це можуть бути зовсім маленькі речі. Ти сказала комусь добре слово, ти подолала страх і зробила щось важливе. Ти усміхнулась, навіть коли це було важко. Ти не здалася, хоча хотілося все кинути. І ще одна порада. Доню, запиши або говори три речі, за які ти вдячна собі сьогодні. Наприклад, я вдячна, що встала рано і посміхнулася сонцю. Я вдячна, що допомогла подрузі словом. Я вдячна, що дозволила собі помилитися і посміялася з цього. Ця практика як місток через туман, вона веде до себе справжньої. Наприкінці тижня перечитай усе написане, і ти побачиш доказів твоєї цінності сотні. Вони повсюду. Просто ми рідко на них звертаємо увагу. Пропоную маленьке завдання для тебе і для всіх, хто слухає цей лист. На цей тиждень стань мисливцем за скарбами. Кожного дня знаходь в собі якості, моменти, де ти відчула свою цінність. Запиши їх у зошит. А у вихідний знайди час, перечитай і побачиш океан. Можеш поділитися цим у коментарях під відео. Що ти знайшла в собі сьогодні? Моя люба донечко, я хочу, щоб ти завжди знала, ти для мене безумовна цінність. Ти не мусиш нікому доводити, що ти цінна.
Ось дивись. Чи мусить сонце доводити, що воно світить? Чи мусить річка доводити, що вона тече? Чи мусить дитина доводити, що вона дитина? Ні, вони просто є, і в цьому їхня цінність. Так само й ти. Ти цінна не тому, що щось зробила. Ти не мусиш щось робити, щоб бути достойною любові. Любов – це не нагорода, любов – це дар. Давай ще раз, доню. Я хочу, щоб ти зрозуміла цей важливий момент. Любити без умов – це означає, що тобі не потрібно її обов'язково чимось заслуговувати. Інакше кажучи, коли тобі кажуть «роби ось це» або «роби ось так, тоді я буду тебе любити», то це не про любов. Я хочу, щоб ти взяла із собою на цей великий шлях прості, але непорушні істини. Ти не оцінка, ти не сума балів, ти не рейтинг, ти не кількість лайків. Ти вже достатня. Ти не мусиш нічого доводити світові. Ти маєш право бути собою. Бути справжньою – це найвища форма сміливості, доню. Ти цінна не тому, що щось зробила. Ти цінна просто тому, що ти є. І навіть якщо весь світ скаже тобі, що ти недостатня, я завжди скажу: ти більше, ніж достатня. Ти чудо. Ти сонце в моєму житті. Я завжди поруч. Я завжди вірю в тебе. І я завжди пишаюсь тобою. Не за твої успіхи, а просто за те, що ти є. Танцюй під дощем, доню. Живи щиро, будь собою. Я люблю тебе.